В цей непростий для всіх час, поки воїни сміливо захищають нашу домівку, ми з вами маємо заради них та щасливого майбутнього триматись мужньо кожен день. Кожен з вас може приблизити нашу перемогу, дотримуючись правил безпеки не лише під час тривоги, а й не забувати правила, які оточували нас до війни. Про вашу безпеку дбають батьки, відповідальні дорослі особи. Коли ви чуєте сигнал повітряної тривоги, необхідно пройти в укриття і зберігати спокій. Виходити можна тільки тоді, коли про це сповістить сигнал відбою тривоги.
Завжди треба слухатись батьків, адже у будь-якій ситуації вам на допомогу прийдуть батьки, сім'я. Вони бажають вам лише кращого. Не залишать вас у біді і люди, які працюють рятувальниками, медиками, поліцейськими. Лише зателефонуйте, і ці люди-пожежники прийдуть на допомогу, погасять пожежу, врятують людей, майно, лісові масиви. Бувають випадки, що пожежники навіть гинуть при виконанні своїх обов'язків.
Будьте уважні до інших людей. Якщо будете йти вулицями і побачите, як з вікон чужої домівки йде дим або блискає вогонь, зможете пройти повз нього з байдужістю.
Не знаю. Безпека — це коли дітям треба тривожні мішочки. Бігти в бомбосховище.
Безпека — це коли ти слухаєшся вчителя і кажеш, що він робить, коли щось небезпечне твориться.
Слухати вчителя. Безпека — це коли вдома, коли спокійно все.
Безпека — це коли можна гратися на дворі, все добре, нічого не горить. Ну, сонечко на дворі, дощу нема, можна гуляти і веселитись.
Коли ти не лізеш під машину, не переходиш, коли червоний.
Коли немає війни і не горить хата.
Це добро.
Алло.
Хто говорить?
А хто вам потрібен?
Це яка квартира?
Це наша квартира, а яка вам потрібна?
Який номер телефону?
А який вам потрібен?
Зараз підійде співробітник міліції. Відчини двері.
Зверніться до сусідів, я не відчиню.
Повторимо правила спілкування телефоном з незнайомцями. Не називайте домашню адресу. Не називайте номер телефону. Ніколи не говоріть, що дорослих немає вдома. Не вступайте у розмову з незнайомцями, навіть якщо вважаєте тему розмови дуже серйозною.
Не відчиняйте двері незнайомим людям.
Запам'ятай номери телефонів: 101 – пожежна служба, 102 – поліція, 103 – швидка допомога.
Вулиці й дороги – місце для руху машин.
Переходь вулицю там, де є пішохідні переходи.
Не запалюй сірники без необхідності.
Побачив вогонь і дим, одразу ж повідом дорослих.
Не чіпай електричні розетки.